Всім привіт! Хочу поділитися дуже крутим результатом учасниці Еліни. Їй тридцять два роки. Вона схудла за два курси на шість кілограмів. Два курси – це сорок два дні, тобто один курс у нас триває двадцять один день. Тобто до нас приходять не тільки худнути ті, які дуже мають зайву вагу. Навіть вона прийшла з кілограмами шістдесят вісім у неї кілограм, а вона схудла до шістдесяти двох кілограмів і дуже задоволена своїм результатом. У неї підтягнулася шкіра, уйшли об'єми, і вона дуже добре себе і гарно почуває. Тому обов'язково, якщо ви хочете схуднути, покращити свій стан здоров'я, підтягнути свою шкіру, обов'язково звертайтеся, я також вам допомогу, допоможу дойти до бажаного результату, і ви будете щасливі. Дякую за увагу, пишіть, звертайтеся, завжди вам допоможу, підскажу і доведу до бажаного результату. Дякую.